Бажаю здоров'я. Розпочалась сьома доба ліквідації наслідків підриву росіянами дамби Каховської ГЕС. Станом на цю годину вода продовжує відходити і вже досягла позначки три метри двадцять дев'ять сантиметрів. Якщо порівнювати з вчорашнім вечором, то рівень зменшився на шістдесят чотири сантиметри. По підтоплених населених пунктах ситуація без змін, у воді залишаються сорок шість міст, селищ та сіл, тридцять два на правому березі та чотирнадцять на лівому. На звільненій території затоплено три тисячі вісімсот один будинок. Попри шквальний вогонь російських терористів, триває рятувальна операція. На правому березі з водяної пастки вдалося витягнути дві тисячі сімсот сорок три людини, з них двісті двадцять вісім дітей та сімдесят сім маломобільних осіб. Тільки з Херсону евакуювали дві тисячі триста вісімнадцять містян. На лівому березі ситуація залишається критичною, евакуація, е, росіяни блокують, е, і не, самі не проводять, до того ж заважають нам рятувати наших людей, відкриваючи вогонь у спину літнім та маломобільним жителям області, як це було вчора. Однак рятувальна операція нашими силами триває, і на лівому березі звідти вже витягнули сто дванадцять людей, всіх подробиць розголошувати не можу, але ми не полишаємо наших людей в біді і робимо все можливе, аби врятувати їхнє життя. Працюємо далі. Слава Україні!